Зараз ми долучаємо до нашої розмови військовослужбовця Збройних сил України, секретаря Львівської міської ради Маркіяна Лопачака. Пане Маркіяне, вітаю вас в ефірі «Головного за день». Добрий вечір і слава Україні!
Доброго вечора, героям слава.
Пане Маркіяне, я знаю, що ви зараз не у Львові. З питань безпеки я не питатиму, де саме ви перебуваєте, але яка ситуація зараз на тому відтінку, де ви несете службу, те, що ми можемо озвучити у нашому етері?
Те, що можна озвучити в етері, я знаходжуся на Донеччині, на Донецькому напрямку. Донеччина традиційно вже довгий період часу є, скажімо так, ситуація є важкою, а ситуація напруженою. На жаль, ворог здійснює постійні атакувальні дії. Ворог має деякі успіхи на деяких напрямках, незважаючи на суттєву, скажімо так, і, і, і перевагу ворога і в живій силі, і в артилерійських снарядах, значну перевагу в авіації. Сили оборони роблять все, що можливо, і на багатьох напрямках також контратакують і стабілізовують ситуацію.
Ви є боєць сорок п'ятої бригади. Ваша бригада нещодавно отримала почесне найменування імені генерала Мирона Тарнавського. Такий указ підписав президент України Володимир Зеленський. Розкажіть глядачам саме про Мирона Тарнавського і чому саме ним найменували бригаду.
Ну, бригада знаходиться наша на, на, на Галичині, на, на, на Західній Україні. Мирон Тарнавський був кадровим військовиком, надзвичайно потужним українським військовим кадровим, галичанином. Він був комендантом легіону січових стрільців, він був першим галицьким генералом, він був головнокомандувачем української галицької армії. Це людина, яка дуже багато насправді можна говорити, але генерал Мирон Тарнавський був найбільш відомий з своїми, власне, вдалими військовими діями, вдалим застосуванням один з перших генералів військовій практиці, який надзвичайно грамотно застосовував загороджувальний вогонь артилерії. Він завжди зберігав холодний розум, спокій і користувався, ну, без, безапеляційною, надзвичайною високою підтримкою і повагою своїх бійців. Я думаю, що про таких постатей, як генерал Мирон Тарнавський, інших вагомих військових діячів, про них треба однозначно більше говорити, про них треба розповідати і, і, і про минувших, і, і вже дуже багато сучасників. Я думаю, що Нас достатньо, в принципі, в Україні хороших фахових військових істориків. Це і Василь Павлів, це Юрко Михальчишин, які, я думаю, з задоволенням на ваше запрошення зможуть більш детальніше розповісти і про Мирона Тарнавського, і про інших значних особистостей.
Я лише додам, що іменем Тарнавського названі вулиці та школи, як і у Львові, Дрогобичі, Івано-Франківську, Тернополі, Стрию, Бродах та в інших багатьох як і містах, так і селах України. Ви сказали, що бригада на заході України, це є львівська бригада, відтак багато бригада співпрацює як із Львівською військовою адміністрацією, так і з Львівською міською радою. Зараз грудень, і можемо вже говорити і підбивати підсумки, які за двадцять четвертий рік. За цей рік що важливого було придбано, передано і взагалі як відбувається співпраця?
Ну, по-перше, хотів би відзначити, що дійсно приємно, що ми маємо е, хорошу підтримку і хороший діалог з місцевою владою. Це і з губернатором е, Максимом Козицьким, з Андрієм Годиком, заступником, з головою обласної ради Юрієм Холодом. Е, також ми маємо хорошу плідну співпрацю з міською владою в особі і Андрія Садового, і керівників фракції Львівської міської ради. Дуже позитивно є, що дуже багато разів представники Львівської ради приїжджали до нас, до нас сюди на схід, і вони могли, власне, не, по, не, не суто якби по, по запитах на папері, що там допоможіть нам чимось. Вони могли поспілкуватися з бійцями, подивитися реальну ситуацію, і дуже багато питань, власне, по потребах бригади вирішувалося безпосередньо тут на місцях. Це і дуже позитивно. Буквально декілька тижнів тому у нас були, приїжджали теж з подарунками, з передачею від громади міста, керівники фракції Львівської міської ради, керуючі справами виконкому Львівської міської ради. І наші артилеристи отримали надзвичайно необхідні засоби артилерійської розвідки. Це є і Б П Л А різного класу, і засоби зв'язку. І насправді такі речі, чим допомагає і область, і обласна влада, і міська влада, що стосується безпілотних літальних апаратів, засобів зв'язку, еф пі ві-дронів, це є, е, на жаль, постійний такий розхідний матеріал, якого забагато не буває. Тому ми однозначно вдячні і спільно ми робимо ті речі, щоб захистити нашу державу і, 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 і приблизити нашу перемогу.
Ви є активним користувачем, користувачем у Фейсбуку. Я читаю вашу сторінку, ви висловлюєтеся про ті чи інші події, які відбуваються як і світові, так і військові. Але хочу спитати трішки про, про інше, зважаючи на все, що відбувається довкола, хочу поговорити про моральний дух зараз, який є в українській армії, безпосередньо у вашій громаді. Багато хто говорить, що військо втомилося, багато хто говорить, що навпаки стоїмо до останнього. Все-таки ви спостерігаєте, як налаштовані зараз українські хлопці?
Постараюся відповісти коректно. Звичайно, що, е, звичайно, що люди змучені. Три роки часу – це і фізично, і морально, воно, звичайно, є важко. Питання в тому, що ви сказали, стоїмо до кінця, звичайно, що достоїмо, тому що у нас просто немає інших варіантів. Якщо ми не будемо стояти, то ця історія нічим добрим не закінчиться. Тому у нас немає інших варіантів. Ми, звичайно, що постійно сподіваємося і очікуємо і надіємося на підтримку тилових міст. Ми однозначно, що очікуємо і е, сподіваємося, і, і, і дивимося, спостерігаємо за мобілізацією, за посиленням війська, тому що е, ми тут розуміємо і бачимо, що е, інших варіантів, ніж е, за допомогою сили зупинити ворога і дати шанс е, е, нашим дітям, нам самим, зрештою, на нормальне продовження життя в нашій незалежній країні, якщо це не робити силовими методами і не застосовувати силу, і, і іншим, ну, скажімо, воно нічого не, нічого доброго з того не буде. Якщо ми не будемо давати опір, якщо ми не будемо давати відсіч, ми зникнемо як нація, ми зникнемо як держава.
Хочу сказати, що Львівщина – це точно той регіон, який завжди буде вдячний нашим Збройним силам України і стояти завжди разом із нашим військом, пліч-опліч, допомагати, разом боротися. Врешті-решт, багато людей з Львівщини, ви зі Львова воюєте зараз заради того, аби була незалежна Україна. Але нещодавно Львів сколихнув скандал і про конфлікт між львівською молоддю і ветераном війни з ампутаціями. Я хочу спитати про моральний бік цієї ситуації, тому що ваша думка, що потрібно зробити, аби таких ситуацій не виникало? Як ми маємо виховувати в собі, врешті-решт, в наших дітях повагу до наших Збройних сил України, аби бути вдячними не тільки тоді, коли є гостра фаза війни, а в принципі в цілому і в побуті гідно ставитися до наших захисників?
Це, можливо, скажу, можливо, скажу річ, яка десь не зовсім є притаманна політику, там, скажімо, чи те, що говорять політики, тому що дуже часто зараз всі говорять те, що хочуть чути люди. Я скажу це як військовий, і я скажу це як громадянин країни. На жаль, ці речі відбуваються через те, що в нас є досить велика прірва. Прірва між, між цивільними і військовими. В нас є дуже багато категорій, насправді, цивільного населення, яке в тих чи інших способах отримало відтермінування від армії, отримало, отримало бронь від армії. І, на жаль, дуже багато людей цим зловживає і продовжує, скажімо так, намагатися якось абстрагуватися і жити своїм життям. Це є велика, величезна помилка нашого суспільства і тих конкретно людей. І я належу до тих людей, які вважають, що з такими сусідами, яких ми маємо на північному сході, ми просто не маємо права собі дозволяти, щоб хтось був відсторонений від війська. Кожна людина, військо, Збройні сили – це не тільки штурмові підрозділи, які біжать, штурмують, і людина мусить бути в ідеальній фізичній формі, там віком від двадцяти п'яти, там, умовно, до тридцяти п'яти років і так далі. Це дуже багато, це складний великий механізм, це є тилові посади, це є той самий документообіг, це є П В О, це є допоміжні підрозділи, це є логістика, це є артилерія і так далі, і так далі, і так далі. І всі люди можуть, можуть знайти застосування в Збройних силах. І я переконаний, що базову підготовку і розуміння е, значення військового в нашому суспільстві з таким, як, е, з таким сусідом, якого ми маємо, ця справа має стосуватися кожного. Ми дуже любимо, любимо е, обговорювати і брати в дискусіях, в теорії е, системи, там, скажімо, там, швейцарську модель, там, ізраїльську модель, е, фінську модель і так далі, і так далі, і так далі. Але коли люди говорять, обговорюють ці моделі, е, от вони хочуть, щоб воно все якось так було, тільки щоб воно них не стосувалося. Я би хотів нагадати, що, зокрема, швейцарська і ізраїльська модель, вона в більшості стосується абсолютно е- обов'язкової військової підготовки для більшості населення, фактично для всього населення. І це стосується і дівчат, і хлопців. І якщо ми станемо, зможемо стати такою країною, де кожна людина буде дотична до Збройних сил, кожна людина буде дотична до війська, то е, такі моменти, як е, навіть гіпотетичного конфлікту з людиною, яка е, в боротьбі за наш добробут, за нашу незалежність, за, за наших дітей втратила здоров'я на війні і що до неї, скажімо так, відбувається якась неповага, це такі питання просто стануть автоматично неприпустимі і неможливі. Але для того всі повинні зрозуміти, що ситуація змінюється, і якщо ми хочемо жити, якщо ми хочемо жити в незалежній країні, ми всі маємо ставати сильнішими, і ми всі маємо думати і працювати на перемогу.
Я повністю з вами погоджуюся. Ще лише додам, що це завдання і про вих... це питання і про виховання, і завдання нас як батьків, зокрема нас як матерів, виховати в своїх дітях е, гідну вдячність і пояснити їм якраз ціну свободи. Це має стояти на першому місці, як і в школах, в університетах, в дитячих садках, постійно про це говорити, бо дається ця свобода дуже і дуже важко. До глобально важливих питань Україна запросить Росію на саміт миру, про це заявив президент України Володимир Зеленський. Водночас Зеленський застеріг, що Москва зробить все для того, щоб скасувати саміт та припинити існування самої формули, формули миру. Е, вашу думку, чи можливі перемовини зараз між двома країнами і які, врешті-решт, умови є прийнятними?
Я би не хотів говорити про прийнятні умови. Звичайно, що е- хочеться говорити і думати про відновлення кордонів дев'яносто першого року. Хочеться і думати, що ми можемо максимально швидко усунути, відсунути ворога від, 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 скажімо, з наших земель, але є, на жаль, гіркі реалії, які не завжди надзвичайно позитивні. І тому, скажімо, як, як, як ця ситуація буде закінчуватися, насправді залежить від дуже багатьох факторів. Однозначно, всі війни закінчуються, майже всі війни закінчуються підписанням тих чи інших документів, закінчуються тими чи іншими перемовинами. Наше завдання, щоб українська позиція, українська сторона мала максимально сильну позицію. Ця сильна позиція буде в першу чергу базуватися на тому, наскільки в нас вдала ситуація на фронті, наскільки ми міцно стоїмо на тих позиціях, наскільки ми готові, стиснувши зуби, далі знищувати живу силу ворога, тим самим унеможливлюючи його подальших якихось там, скажімо, можливих намірів чи, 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 чи скажімо, наступальних дій. Е- Тому рано чи пізно це буде відбуватися, рано чи пізно ті перемовини будуть. Я не, не впевнений, чи вони будуть, не хотів би зараз там фантазувати, чи це буде там в січні, чи це буде в лютому, чи це буде там весною, чи це буде влітку. Я хочу сказати, що ми всі маємо не розслаб... не розслаблятися, а ми всі маємо максимально докладати зусиль, щоб, власне, дожити і добігти до цих перемовин з максимально сильною позицією. Тому що я відверто, будучи навіть там декілька, декілька днів тому в короткому відрядженні Львівській області і мав змогу поспілкуватися з багатьма знайомими, то ну, такий небезпечний прецедент, коли частина людей, так опускаючи руки, каже, так видихає, ну все, слава Богу, Трамп прийшов, зараз от будуть перемовини, скоро вже то все закінчиться. І на питання, звідки така впевненість і, і, і що так треба різко все зупинити і, і, і нічого не робити, люди просто розказ, починають розповідати, наскільки вони втомилися, наскільки це все замучило, і важко з ними дискутувати з точки зору людини, яка вже практично третій рік в Збройних силах і два з половиною роки знаходиться на Сході. Тому, тому важче таке дискусійне питання. Але якщо ще раз повернутися до того, чи будуть перемовини, так будуть. Коли вони будуть, не знаю. І максимально до цих перемовин треба
Бути готовими і мати виграшні.
посилювати, посиль, посилювати нашу позицію, посилювати наші можливості, посилювати наше військо, посилювати нашу економіку і так далі.
Знаєте, за два роки роботи на прямих ефірах, що мене точно навчили наші спікери про те, що прогнози – це річ невдячна, і про прогнози краще не питати. Дуже коротко, в нас буквально хвилинка до завершення ефіру, але е, все-таки про вибори в Україні зараз дуже багато говорять. І питання до вас як про політика. Чи вірите ви в проведення виборів в Україні е, в наступному році?
Ну, дивіться, щоб про щось говорити, ну, ми повинні на щось спиратися. Тобто говорити про вибори ми можемо тільки тоді, коли в нас буде стабілізована ситуація, коли в нас завершиться воєнний стан, коли або це має повинні відбуватися зміни великі в законодавстві, але як, як ці вибори можуть відбуватися, я, я не, не розумію. Більше того, частина політиків замість того, щоб зараз думати, як максимально підсилити державу, як максимально е, бути корисним, вони починають думати про вибори. Ну, як на мене, так дуже м'яко.
Маркіян, Пане Маркіяне, останнє питання, бо мусимо завершувати. З'явилася інформа... З'явилася інформація, що ви кандидуватимете у мери Львова. Просто коротко, так чи ні?
Ну, я не знаю, звідки ця інформація з'явилася. Я крайнім часом е, нічого, крім військових речей, не роблю. І знову ж таки, ще раз наголошу, що ті люди, які зараз думають про політику чи марять якимись там майбутніми виборами, марять майбутніми посадами, це, м'яко говорячи, некоректно і, е, е, скажімо так, слабо, е, слаборозумно, слабоумно, коли е, Україна кожен день втрачає свою територію, коли ми втрачаємо е, місто за містом, село за селом крайніми тижнями часу, і в нас частина людей опиняється в якійсь паралельній реальності, коли вона от говорить, та це все там далеко, воно все закінчиться, давайте ми будемо думати про вибори. Ну, я до таких...
Я дякую вам за дякую вам за думку, дякую вам за позицію.
Дякую вам.
Маркіян Лопачак був з нами у головному за день.